Привіт! Сьогодні у нас розпаковочки, і на сьогодні новиночка це напої. У нас тут такі баночки, давайте розглянемо їх. Двойна, така, теж інша. І однакові просто. Тільки різних кольорів. У нас тут 7 штук. Давайте будемо вибирати. Любі, давайте. Так. Ми сьогодні закінчимо колекцію Ребус. Давайте кладемо сюди. Клас. Колекцію та лапки. Ми ще голубенькі не брали. Давайте ось цей. Ось таку новиночку давайте. Давайте ось цей червоний. І пакетики намальовані олівцями, і тут фломастерами де є. Так, я так вам. Предыдуща наша новиночка. Так, беремо під номером 2. Якщо вам звуки знову вибачаюся. Так, колекцію. Це новорічні іграшки. Давайте. Ну, щось оранжевим все-таки беремо. Давайте фіолетовий. Даже просвічується трохи. Нічого. Відкриємо якраз. Колекція прикраси для каталога. У нас давно це мені щось. Давайте. Так, у мене всі давно пакетики. Я вже зробила ще одну колекцію. Зразу вам спалю це пакетики наклейки. Тут любий, давайте саме верхній. Пакетики наклейки. І я вже дуже гарну колекцію роблю. Прям так. Беремо. Давайте візьмемо 6 і на слідуючому відео 6 візьмемо. Давайте ось цей. Ось такий у нас, похожий був. О, це мене однокласник розмальовував і малював. Третій. Четвертий. І давайте я закритими очами. Я чесно закрию. Давайте ось.
У нас всі пухленькі трохи. Щось пакетики з сонечками і останній. Давайте ось цей зелений. 6 пакетиків. Це було б на дві розпаковки, але ми ще скоро візьмемо. Вже аж менше стало. Надо мені робити ще колекцію на 200 пакетиків. Давайте глянемо. Ось такі у нас пакетики. Пакетиків багато дуже. Стопочка як ціла колекція. Давайте розпочинати. Давайте з таба лапки. Я вам зроблю якось таку наше колесо таба лапки. Це ось такий пакетик у нас. Відкривашки нема. Вже видно, о, якась розовенька. Цікаво, під яким номером. Ось така лапка. Ой. Дуже гарненька розовенька під номером 5. Раз, ну, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я знову не вклеїла. Щось. Ладно, вклею пізніше. Нічого страшного, думаю, що не вклею. Нам головне не попадалося. Лапки 2, 7 і 8, якщо що ми маємо на прозрачні. Ну, штучку поклеїти. Але неї зараз немає. У нас багато розових, чи мені так кажеться. Я зараз зробила собі повище трохи. Так, думаю, буде получше. Давайте колекцію закінчимо ребус. Напиши. І нас пройду ще такий був ребус. І це був карта. А карта <laughs> з мультика була. Дуже пухленький. Все. В слідуючому відео ми побачимо, що у нас тут. І так, давайте перше прикриємо це. І у нас ось такий ребус. Це листок. Віднімаємо 5 букв ззаді. YouTube. Україна. Віднімаємо 2.
Дальше. Будильник. Я просто нічого не віднімаємо. Видно. Чи може я забула? А, ні. Ні, це не так. Я навіть не показувала верх сильно. Нічого, зараз секунду. Отакий у нас ребус. Листя, YouTube, будильник, знак просто овен і м'який знак добавляємо. Давайте клеїти. О, ну, я не туди приклеїла. Воно легко клеїться. Сюди надо. А ось це сюди. А то я думаю, що тут ці штучки. І ось така у нас колекція виходить. Дуже яскраво. Надо якось ще таку колекцію зробити. Давайте. Ой. Ну, так, колекцію мейкап якраз. І в цьому теж блокноті буде колекція. Я вже даже трохи підскажу, що у нас за колекція буде. Ну, ой, як прикрасила каталог дуже, ну, вона простенько, але з блістками. Так, під номером 3 це у нас така сиворотка. Я не так, не під розмір зробила. Ну, ми майже закінчили цю колекцію, нам ще 4 сюрпризи. Так, давайте колекцію. Ой, тут вже трохи видно одну іншу новинку. Давайте прикраси для каталогу. Ой, якраз нас іде. Щось відкривашки можна без відкривашок робити. Так, це у нас ось така квіточка. Така мила вона. Нібито якось. О. Я вже ціла кучу собі, але ми все одно потім переклеїмо. Якщо що, можна переклеїти це. Я покажу зараз як. Це зро. Це щось дуже погано відклеїв. Нічого не буду їх погано клеїти. Ось так. Бачите? Відклеюється, можна переклеїти. Я думаю, хай вже трохи нижче. Нічого. Давайте колекцію новорічні іграшки.
Так, це воно ось тут. Там вже, мабуть, і може і ще одну колекцію. Полила, ну, не думаю. Так, давайте розпаковувати. Вже, думаю, поняли, які трохи. Воно клей. Давай тако зробимо. Пакети головне зберегли, ну, трошки тут така сині-голубі іграшки. У нас є це під номером 6, це на другий. Я вже новинку спалила. Ми закінчимо. Я не <laughs> поняла. Ми ж що зразу закінчимо цю колекцію. Ой, яку колекцію? Сторіночку. Нам везе. Що ли будемо в следующий раз ще якусь одну закінчимо. І ось так у нас і входить. Якщо б це воно трохи не попалилося, в мене тоді це трохи порвалося. За маленькі пакетики зробила, ну нічого. Давайте колекцію. Давайте я вам. Так, я вже вам новинку спалила. От. Вже я вам спалила, нічого страшного, я відкрию в неї зразу. І вже інше трохи палиться. А, воно просвічується. Нічого, у нас отакі пакетики тут буде 6-7. Отут мені блёстки нравятся. Оп. І тут їх потім. Тут і ще інші блёсточки у нас. Так, давайте відкривати. Блін, прям везе. Ай. Це на, мабуть, деталізовано. Я щось не змогла вимовити. Це дуже гарно. Мені не лучше нібито. Кажеться, я намалювала його. Я його зараз тільки що для іншої нашої новинки малювала. І дуже гарно виходить. З першого разу в мене вийшли пакетики. Давайте ось сюди клеїти. Ось так. О. І ще там блёсточки такі будуть. Оп. Якщо що. Дуже гарно. Це від Чупа-Чупс. Напій з полуницею. Давайте колекцію.
Де то воно? Ось це. Це. <gasps> Я не показала. Я не включила відео. Я не пам'ятаю, що у нас 12, маю 12 штук, а так було у нас 8. Я вже поклала. Ось я покажу. Так, ось 8. Так. Я не включила. Забула. Що ли. Я думала, включила. У нас остання колекція це у нас 100 пакетиків. Але я на 6. Давайте. Отут дуже прям. Зараз я покажу. Ну, він дуже по сравненню з цим. У мене ось такі обичні, а тут прям велика наклейка. Да. Давайте розпаковувати. О. Ладно. Все. Так. І ось це у нас така мішка з зеленим фартухом. Його майже не видно. Прикольна мишка. Мішка. Під номером 46. Сонечко. Дуже милі вийшли. То що товстенький пакет. Він такий простенький, але дуже акуратний вийшов і гарненький. Не знаю, чому мені подобається. О, це вже у нас була така колекція під номером 78. У нас з колекції це. Таке. Крем. Так, саме простий пакет. Так. Щось малесеньке. А ось два. Я вам не сказала, а тут так, ой. My Melody, да. Так, My Melody. Я щось хотіла перше сказати My Melody, але потім щось Куромі. Ну, хотіла, але ні. І така коробка розова. Це Pink, це у нас додаткове. Так, давайте з. Я малювала це з геометрії, писала.
О, це мій любимий. Я друге таке собі малювала, тільки поменше, вроде бы. Такі. Це в нас пекінська капуста. І тут гусь. Я люблю дуже гусів. Не знаю. У мене таке. Так. Під номером 55. Ой, я вже хотіла клеїти. Ну, я ще забула, що в мене тут ой, якийсь квадратний. Я вже поняла, що це за у нас така колекція. З колекції. Я вже знову почала робити. Так, це у нас з Хеллоуін 88 якраз у нас якийсь там є. З колекції. Я вже почала знову пакетики робити. Це вже буде на 200. 200 штук. Так. О, я даже аж вспомнила трохи, як називається. Тут трохи розмило, бо це скотч і воно розмивається, бачите. Це у нас Беймакс з новорічні шапочки. Якраз малювала десь, може, осінню або предыдущою зимою. І в гірлянді такі. Дуже класно. Тут номера не видно. Ну нічого, давайте клеїти. Так, у нас вроде бы тут нема. Я так зразу на пінк перейдемо. О, ви зараз поймете. Пінк, пінк сюди клеїмо. А це у нас на 22 номер. Воно вже дуже плотно. Клеїмо. Ось так рівненько. Дуже рівненько поклеїла. Так. Давай. Давайте не сюди, а на серединки. Так, у нас може якісь є номери такі. Так. Давайте 46. 46 тут немає, а ось тут, ось сюди, на це місце. Сюди там друга якась наклейка бачу. Я не знаю. Я досі знов таки хочу завести, бо у нас кінчається вже той блокнотик. Так, 55. Я хочу завести, думаю, великий і маленький. Щоб тільки перше я досі заведу маленький, а то я ще не зробила колекцію. Я хочу просто, може, віддільно зробити блокнот великий, купити. Ні.
Щоб було, типа, для колекції 200 і більше такого. Я хочу щось буду робити. Так. І зараз у нас будуть такі пакетики, щоб було вирізати сюди. Так, ой. Ні, ні, нічого. Нічого страшного. Ось так. Ну, <laughs> не кривовато, не, нічого. Так, давайте. О, це моя любима наклейки. Це дуже акуратно, помню. 78. Це вже на іншій сторіночці. Ні. Ще на іншій. Передостанній 78. Це ось сюди. Ось тут. Ну, давай. Тут буде гарних пакетів дуже. Акуратно сюди. На саму останню сторіночку. І зараз побачимо, куди буде наш Беймакс. Мультик з ним не дивилася. З Беймаксом. Мультик. Клей. Акуратненько. Я знаю, тут акуратно. І всім пока.